Четвертий традиційний турнір з баскетболу серед дівчат стартував у Івано-Франківську. Сюди з'їхалися дев'ять команд з усієї України. Попередні роки змагання вважалися міжнародними, адже до Прикарпаття приїжджали юні баскетболістки з країн ближнього зарубіжжя. Втім, через ситуацію в країні цьогоріч гості не прибули. Втім, певні організатори, це не вплине на боротьбу між командами.
Змагання триватимуть протягом трьох днів у спортивному клубі «Олімп». Протягом цього часу на паркеті змагатимуться дівчата з Полтави, Кам'янець-Подільського, Хмельницького, Києва та Червонограда. Прикарпаття представляє одразу дві дівочі команди – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, двохтисячного та дві тисячі другого і дві тисячі третього років народження.
дві тисячі другого року дівчатка перший раз. Взагалі це їхні перші змагання. А дев'яносто дев'ятий оці змагання вже грає в четверте. От, завжди, дуже хороший турнір. Чому? Що на початку навчального року якраз примушує так от вже всіх серйозніше взяти за тренування, бо готуємося до турніру. Після турніру готуємося до, вже до всеукраїнських змагань, до обласних змагань, до всеукраїнських. А це якраз дуже хороша підготовка.
Вже в перші матчі засвідчили про неабияку боротьбу за найвищі місця. У зустрічі між франківчанками та дівчатами з Кам'янець-Подільського баталії тривали за кожен м'яч. Навіть суддям доводилося інколи виносити спортсменок на руках. Відтак у такому ритмі матч підійшов до свого завершення, а перемогу в ньому святкували гості з Кам'янець-Подільського, перемігши з різницею більш ніж двадцять пунктів. Проте такий результат не розчарував наших землячок.
Якщо буде слухати капітана, його настанови, його тренера настанови, ми, ми звичайно виграємо, бо тренер ліпше знає, що, що як потрібно.